Кандидата від опозиційної демократичної партії Південної Кореї Лі Чже Мьона у вівторок обрали президентом на позачергових виборах. Він набрав понад 49% голосів. Його головним суперником був кандидат від керівної партії «Сила народу» Кім Мун Су, який набрав 41%. Дострокові вибори відбулися через півроку після того, як попередній президент Юн Сок Йоль торік ненадовго запровадив в Україні воєнний стан. Це призвело до його імпічменту.
여러분이 저에게 맡기신
Я виконаю головну місію, яку мені доручив народ, а саме придушу заколот і зупиню воєнний переворот, який може погрожувати народу зброєю.
내란을 확실히
Лі назвав цей вівторок судним днем для попереднього президента. Суперник Лі Кім Мун Су визнав свою поразку.
Я смиренно приймаю волю народу. Я вітаю кандидата Лі Чже Мьона.
Попередній президент Юн Сок Йоль запровадив воєнний стан 3 грудня. Пізніше парламент оголосив йому імпічмент. У квітні Конституційний суд усунув Юна з посади. У той час минуло менш ніж 3 роки його п'ятирічного президентського терміну. Указ про воєнний стан і 6 місяців заворушень, що були після цього, призвели до небувалої політичної кризи в Південній Кореї. Варто зазначити, що явка на виборах становила майже 80%. Це був найвищий показник із 1997 року.